Культивація, пацани. Нарешті дорвався зняти. Тут було все зелене. Це по першому слідові. Все. Вода трошки більше. Так. Давление. Без нагрузки. Ай, ёб твою мать. Так, хлопці, не знаю, що то вийде з того. Ну, щось має получитися, правда? Четверта передача. О! Давай, давай, давай. Того він вже не витягне. Того вже не витягне. Ну, давай, давай, тягни. Нагортає, блядь, зілля.
Сьогодні буде діло. А це що робить, блядь? Яка глибина? Яка глибина? Зіляче. Зіляче, ну глибина тут, ёб твою мать. Ёб твою мать, блядь. Тут. Ой. А давай на четвертую. И вперед. Це сцепление те є блядське. А все. Гору робити. Так, замочок. Сейчас розвернусь. Сцепление щось стало мені. Бачите?
Так. Масло 70, мотор 80. То ще буде, хлопці, другий слід. Того, що мені зараз треба було збрити сантиметрів буквально на 10, не глибше, щоб зілля трохи розворушити. А потім будемо робити тут ляльку. Ой, бля, щас тут культиватора звідси забрати нахер. Курва. Все зіляче. Скільки його тут є. Ото таке кинулося, таке ово. І що ти з ним, блядь, зробиш? Ті ворала взагалі риють страшно. Страшно риють. Тільки вони будуть мені мінятися тут на отакі обичні. В мене буде другий культиватор, навіть третій. Ну, я за це вже розказував, то вже все побачите. Тут ще от. Файно. Прийшлося ручку удліняти. Удлінив ручку, а чого? Став заводити, зняв цю хуйню. І от ту штуку. Те, що я одрізав болгаркою, вспоров нахуй і до свидання. Коротше, для порівняння буде пізніше відео, де ідентичний, все ідентичне, без того там настройки там паливної системи, без нічого. Ну, тобто все як було. Культивація цим культиватором на третій передачі 10 сантиметрів розганявся до 1500 обертів тільки мотор. Далі ставав дубака. Зараз четверта. Він кладе, так як я йому наставив, 1800 під гору. І плюс сопротивлення тут набагато більше, ніж отаких ворал. А там було 11 цих. А тепер 11 разом з тим рядом.
Ну то, коротше, висновки робіть самі, але потім побачите відео комбіноване десь через тиждень. І тоді поговоримо. Так, а далі поки що, хлопці, пауза. Заганяю трактор десь за тінок. Прийде малий, ще зніме збоку, як тут будемо робити сказку. Так, переставив лапи вже на ці. Зараз піде глибше, зілля повидирав. Зараз піде на глибину. І ще, як виявилося, сьогодні заплановано, я тільки взнав зараз, прискати пшеницю з карбомідом. Вона і так вже чорна, бачите, для порівняння. Яка моя, яка в людей. От. Чи то ячмінь? То ячмінь. Тьфу, в мене ж теж таке саме. Переставив лапи, там ті вже підуть на там той культиватор, вже коробка готова, тільки осталося просто кронштейни поприварювати. На все часу не вистачає. Побачимо, що та гребіночка, вона трошки в воздусі, ну менше з тим, там сильно не треба. Зараз прошвернемося і ще й оприскаю, ну вже оприскування побачите. До речі, прикольні ці розпилювачі Екоджет, 200 літрів на гектар собі ллю, і ефект той самий, що люди на щілинних виливають 300. Ну, за це дуже багато відео було, я вже багато раз розказував, як воно, що воно, звідки береться. Ефект зберігся, врожайність порівнювали, все випадає так. Навіть деякі люди більше ллють, ніж 300 літрів. Там є свої нюанси, за те дуже багато розказано і на каналі Екоджет самому, і я розказував, певно, разів 5, як воно звідки береться, там всякі малюнки малював і те все остальне. Так, значить, воздушний фільтр себе добре показує, тобто він буде стояти в тому місці, там, де він йде, без проблем, все нормально. Він нічого не пропускає, час від часу патрубка знімаю, дивлюся, чистота. Все з тим добре. Так, а зараз будемо в йо. Малий зараз мене зніме. Подивитися, як він, що він, той трактор, і вперед. Заглибоко у нас тут. Все, їдемо.
Фу. І в такій пилюці я роблю, і фільтр ні хрена не пропускає. Коротше, нормальна тема, без питань. В тому контактному, масляному, повірте, було більше. Так, Влад, дивись, якось як резина.
Слухайте. Десь. А, хорошо.
Зараз тако зробимо. Щоб ти, Влад, не біг в тих тапочках за мною. Я приїду туди і тако буду з тієї сторони по центру їхати, ти якось так знімеш, бо я буду їхати отам, де ти стоїш. Добре?
Є в кінець не. Добре? Ото нагрузка, пацани, правда? Нагрузка страшна, тут дуже твердо, я не знаю просто. Страшно туди. Ну давай ще трошки проїду.
Я знімаю. Пищить. Коротше, хлопці, ну все. Я вам скажу, що під гору на четвертій. Ну, напевно, то було єдине те, що я хотів дійсно з тої модернізації, скажімо так. Напевно, єдине, то все. Досягнув, мотор не гріється, мотор тягне. Солярки бере менше. Витримує вже, ну, майже сотка мотогодин. От з цим. Сам інтеркулер, коротше, гріється. Для нього буде кошик зроблений. Спеціальний для забору воздуха з вентилятором по наружі. Ну, коротше, хлопаки, тут вже буде все. Я всім дякую за увагу. Такі досягнення. Потім буде порівняння з культивацією, де зовсім цього всього не буде. Ну так, вирішив показати, обіцяв. І будьте, хлопці, всім здорові.